Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Уражено важливі об'єкти російського агресора. Підтверджує це Генштаб, що пропущені в росіян знову від нас. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів в ніч на цю чудову ніч. День сьогодні теж хороший, теплий, а росіян так взагалі, дивіться, зігріли. На тридцяте серпня підрозділи сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили нафтопереробний завод Краснодарський, відповідно Краснодарський край Р Ф. Цей нафтопереробний завод виробляє, а чи то пак виробляв, судячи з кадрів цієї пожежі червоно-чорної, світлі нафтопродукти об'ємом три мільйони тонн на рік, бензини, дизель, авіаційне пальне. Ці світлі, вони так називаються технічно, але насправді в росіян вони чорні і криваві, забарвлені нашою кров'ю, бо саме продаж цих нафтопродуктів дає їм змогу продовжувати фінансувати війну проти нас. Але ми це все відмінусовуємо. Вони вже просто таки крокують завдяки нашим силам безпілотних систем і всім силам оборони до анорексії. Так їм і треба. І лікування від цього, ви знаєте, ну насправді все життя можна лікуватися і не вилікуватися. Отак і їх це чекає. Бере участь у забезпеченні цей заводі Збройних сил Російської Федерації. На об'єкті зафіксовано численні вибухи, пожежу видно здалеку. Також підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України повторно уразили нафтопереробний завод «Сизранський» в Самарській області Р Ф. Підприємство виробляє бензини, дизельне паливо, авіаційний газ, мазут, бітум. Об'єми переробки до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а очевидно, що це змінилося з сьогоднішнього дня, складали вісім з половиною мільйонів тонн на рік. Пожежа в районі об'єкта фіксується на лице. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони вживають заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Анонсують, далі буде. Дякуємо їм за такі анонси. Кажуть, слава Україні, героям слава, кажемо ми. Ну і що ж, наш супермен-нутриціолог Роберт Мадяр Бровді підтверджує, так, це ми. Збройні сили України завдали удару ще по двох ен пе зе Росії. Мадяр відповів, скільки нафти вони виробляли. Шорт-сквіз акції кооперативу «Коні на Кубані», каже він. Щі, коні на Кубані були важливою частиною життя місцевого населення. Кощієва голка послідовно анорексується силами оборони України. Краснодарське ен пе зе, Краснодарський край, один і один відсотка від загального об'єму виробництва, авіаційне паливо. Виконано жало птахів ес бе ес, чотирнадцятий полк сил безпілотних систем сумісно з силами спецоперацій. Ну я вже не знаю, просто ось ці наші пташки з їхніми жалами не те, що розносять нафтопереробну галузь Російської Федерації, а показують їй, що кінець один, вірний, безповоротний. Сизранське ен пе зе, Самарська область Р Ф, повторно, вісім з половиною мільйони тонн нафти на рік, а це три відсотки від загального об'єму. Тобто ще фактично мінус чотири. Два дні назад Мадяр писав, що двадцять один відсоток ен пе зе вже анорексувалося. Якщо додати ще один Краснодарський край і три а, Самарська область, Сизранський, то це у нас з вами виходить двадцять п'ять відсотків. Все, двадцять п'ять відсотків. Була п'ята частина, а тепер четверта.
Четверта частина нафтопереробної галузі Російської Федерації в мінус. Бензин хробачий, зауважує Бровді, стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. І, і згорена тепер Росія буде, а так їм і треба, бо згорені ми від того всього, що вони роблять по нас дванадцятий рік поспіль. Нас бомбять, бомбять, бомбять. Там їхні пабліки просто розривалися сьогодні в ніч на тридцяте серпня, жаліючись на те, що невідомі безпілотники атакували російське місто Краснодар. Через влучання на території місцевого нафтопереробного заводу, як ми бачимо, спалахнула неабияка пожежа. Жалілися на це в російських пабликах. За інформацією каналу «Шоці» помийки, потужні вибухи почали лунати в небі близько третьої тридцять. Отак, до дияволів в такі часи треба в гості ходити. Місцеві жителі повідомили про десятки вибухів і що робота сил П П О нібито була, але як бачимо, що результативність рівня нуль. До цього в околицях було чути звук прольоту дрона. Ну, та звісно, що дрона, а кого ж іще, ви думали, не, не кукушки. А потім в одному з районів почалася пожежа. У пабліках писали одразу горить ен пе зе. Пізніше інформацію, як бачимо, підтвердили офіційно. Внаслідок падіння уламків безпілотників, в них все уламок. Тут пропонують наші військові експерти, що треба наші дрони назвати уламок. Щоб уже росіяни, ну, вони ж просто перебріхують, насправді потрапляють дрони, а так їм хоч буде легше брехати, бо це вже буде дрон-уламок, як вони все називають. Пошкоджено одну з технологічних установок на Краснодарському ен пе зе, визнали це, до речі, в оперативному штабі регіону. У місці прильоту спалахнула пожежа на площі близько трьохсот квадратних метрів, але це було кілька годин тому. А як каже Роман Світан, військовий експерт, коли прилітає по ен пе зе, то пожежа роз, розгоряється таких масштабів, що явно вже ці триста квадратів можна помножити на певну цифру. В штабі зазначили, що співробітників нафтопереробного заводу, нафтопереробного заводу атакували, евакуювали, а на місці працювали пожежно-рятувальні формування, спеціальні та екстрені служби. У зв'язку зі збереженням безпілотної небезпеки жителів Краснодара попросили залишатися вдома і не виходити на вулицю. Ну і підозрюють, що вони тепер гарь на вулицях, так їм і треба, бо українська столиця так через день живе. Втретє за місяць дрони атакували Сизранське ен пе зе. Станом на сьогодні завод і так уже мав проблеми для свого повноцінного функціонування. Це, нагадаю, три відсотки нафтопереробної галузі ер еф. двадцять четвертого серпня буквально українські безпілотники уразили критично важливе устаткування Сизранського ен пе зе в Самарській області Росії, без якого він не може працювати. Тоді по ен пе зе поцілило щонайменше п'ять дронів, три з яких уразили критично важливе обладнання, а саме установку первинної переробки нафти А В Т шість, установку вторинної переробки Л тридцять п'ять шість, а також помпову станцію. Окрім того, заводець був атакований п'ятнадцятого серпня, плідний місяць для нас. Тоді місцеві мешканці також рахували вибухи десятками. Окрім того, бачимо, що в Російській Федерації ж паливна криза крокує. Забайкалля, Крим першими пішли, Крим – це Україна, але вони приписують Крим собі, що незаконно і незаслужено, і дефіцит спостерігає, спостерігався і там, і на інших тимчасово окупованих територіях. Бурятія, Приморський край, Чукотка, все, все просто покриває криза бензину. У, на Курилах взагалі вже навіть по талонах не продають, бо його немає. Бензин А дев'яносто два і А дев'яносто п'ять виділяють тільки для спецтранспорту.
Цікавий ще факт такий, що тамтешня влада вже не знає, вона ж бере шаблони, що все відбили, а насправді це в них мізки відбиті просто. І, але ж скріни не горять, так самарську ромашечку влаштував тамтешній губернатор В'ячеслав Федорищев. Він спершу писав з самого ранку, що е, все у них відбили, але відбили, не відбили, не знав, як гадати. Повідомив про те, що да, дійсно була спроба атаки, буцімто спроба, спроба, значить, хоча це була атака промислового підприємства в Сизрані, також, бачите, це визнав, а вона була присічена. Але потім згодом, за десь менше ніж за годину, Федорищев, бачимо, едітід внизу написано, змінено, змінив свій постік, який в шостій тридцять четвертій написав, а близько восьмої змінив, бо масштаби пожежі були такі, які вже було не, не приховати. І написав він, що уважаємі жителі Самарської області, сьогодні рано вранці противник здійснив спробу атаки промислового підприємства в Сизрані. І вже речення про те, що атака була успішно присічена, кудись зникло, як і зник уже фактично Сизранський нафтопереробний завод. Окрім того, в Саратові оголошували план «Килим» і жартують соцмережі вельми красномовними мемами. Отак, этот коврик подарив мені Путін. Бачите, тільки цей коврик навіть на стіну не повісиш, як вони там люблять, але ніхто вже нікуди не летів в Саратові. Окрім того, Волгоград, Калуга, там теж, а нема що літати. Пересідайте на е, коней, на е, віслюків, якщо ви всіх на фронт ще не відправили, бо вас же ж немає вже навіть е, чим їздити авто е, військовим транспортом. І ось так, будь ласка, оголошувався план «Килим» по території Російської Федерації. Російський Ростов, там теж неспокійно, там сталася пожежа. Місцеві жителі писали про три вибухи на тлі загрози безпілотників, і в місті зайнялася яскрава пожежа. А увечері в п'ятницю двадцять дев'ятого серпня в російському Ростові чули вибухи, після чого зайнялося там ось, значить, така заграва. Про на це жалілася низка телеграм-каналів. Росіяни казали, що горить трава, але очевидно, що ні. Попередньо повідомляли їхні пабліки, що палахкотить суха трава неподалік місцевої Ростов-арени. Ну їм треба книгу рекордів Гіннеса до себе викликати, бо щоб трава горіла в таких промислових масштабах, якось а, видається просто нереалістичним. Треба фіксувати, якщо у вас такі природні аномалії. Ну бачимо, що це очевидно не трава. Чекаємо підтвердження того, що могло спалахнути ще й в російському Ростові. А, о, о, окрім того, росіяни ж, які жаліються, що нас бомбять, нас бомбять, роблять те, що вони звикли робити, заради чого живе, живе Путін. Вони просто беруть і, і вбивають нас.